Дуже приємно, вона теж якось душу лікує. Як би там не було, можна тут співати різні пісні, веселі, танцювати, но ми ж повинні не забувати, що у нас йде війна, війна з самим мощним, лютим і гнилим ворогом, і ми настільки наші хлопці тримають це все, і наше життя, і захищають нашу землю, майбутнє наших дітей і всієї України. Ми повинні про це завжди пам'ятати і робити, що ми можемо в своєму житті для нашої спільної перемоги, тому що Україна – це наш єдиний і рідний дім, а ми одна сім'я, одна родина. І дай Бог, щоб ми один одного поважали, підтримували завжди в різних ситуаціях і завжди пишалися, що ми, українці, живемо на святій землі, красивій землі і найкращій у світі. Я нещодавно написав цю пісню на слова Петро Маги. Вона за місяць вже розлетілася по всьому світу, скажу, не тільки по Україні. Вже мені дзвонять, можна ми її там будемо виконувати, можна там на патріотичних заходах. Будь ласка, співайте, і хай люди завжди пам'ятають. Я хочу вам вперше сьогодні е, заспівати пісню, яка називається дуже просто «Вклоніться героям». Дякую щиро.